Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну та дуже просту страву. Це будемо готувати баклажани з фаршем в духовочці. Для цього нам необхідно 3 великих баклажани, фарш, цибулька, часничок, трішечки моркви, помідорки, томатна паста, трішечки аджики, ну і, звичайно, сирочок. Друзі, приступаємо до приготування. З вас лайк та підписка на канал. А ми вам покажемо увесь процес приготування. В першу чергу нам необхідно розрізати баклажанчики. Друзі, після того, як ми розрізали баклажани навпіл, нам потрібно на баклажанах зробити таку певну насічку. Так, зробили на всіх баклажанчиках насічку, і зараз нам потрібно їх підсолити, поперчити і поставити в духовочку запікатися. Додаємо до баклажанів соленої солі. Посолили, поперчили і необхідно баклажанчикам зробити масаж. Друзі, баклажанчики підмаринувалися. Ставимо їх на деко і в духовочку на 30 хвилин при 150-180 градусах ставимо і займаємося начинкою. Друзі, ми зараз нарізаємо помідорки, беремо базилік, беремо чесничок і за допомогою блендера перебиваємо. І будемо обсмажувати на сковорідці разом з фаршем та цибулькою. В чашу закинули базилік, закинули чесничок і додаємо зараз сюди помідорку і все перебиваємо. Пару хвилин і все готово. Перебиті томати, перебитий чесничок, перебитий базилік. Закинули цибульку на сковорідку, зараз трішечки обсмажиться і будемо додавати до неї морквочку.
Так, додали фарш до морквочки з цибулькою і все гарненько обсмажуємо. Так, додали трішечки приправок. Ми додали трішечки коріандру, хмелі сунелі, куркуми, сухого часничку та солі. Ви можете додавати усі ваші улюблені приправки, буде дуже-дуже смачно. Додали до фаршу трішечки аджики і додали томатної пасти. Друзі, додали до фаршу перебиті томати з базиліком та чесничком і необхідно додати трішечки цукру, щоб збалансувати смак. Так, баклажанчики затерли сиром і зараз відправляємо їх в духовочку. Буквально на хвилин 15 буде достатньо, щоб вони запеклися, і будемо їх дегустувати. Друзі, ось така краса у нас запеклася. Дуже смачна сезонна страва получається. Усім рекомендуємо до приготування. Друзі, усім смачного перегляду. Не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і біжимо дегустувати цю чудову страву.